Так, добрий ранок всім, друзі. Я вас вітаю на нашому каналі. Як завжди, бачите, несподівано. Сьогодні в мене ранок. Є можливість так не дуже шумить. Везу сьогодні просто <laughs> в мене ріфер не працює ззаді і надзвичайно тихо. Вантаж, який не потребує охолодження ніякого, ні підтримання температури. Коротше, по-простому пластикові якісь там беги в мене там ззаді стоять, якесь таке, коротше, незрозуміле. Ну, менше з тим. Що я хочу вам сьогодні розказати? Веселу історію. У мене ще, в принципі, бачите, так досить темно. Ну, нічого, будемо рахувати це як розмовляюча голова. Так вот. Начну з того, що на рахунок всіх, хто зараз приїжджають, нові люди, і хто там планує в майбутньому залишитися тут на постійне місце проживання, ну, відповідно, можливо, хтось захоче брати собі житло в іпотеку. Так от, яка зараз ситуація? Там прийшли ті зміни, які спричинили таку ситуацію, що якщо ви не являєтеся, не маєте, тобто permit resident ви не є, мушу почистити, вам потрібно відпрацювати 3 роки для можливості, щоб можна було якби подавати і отримувати іпотеку. Тобто це вони рахують, що ви повинні здати 3 податкових декларації. Ну, або якщо ви за ті 3 роки швидше получите статус permit resident, ну, вам буде простіше набагато. Так, що в мене так стекло? Зараз, одну хвилину, що в мене стекло так замерзає, слухайте. Мінус 9 всього на все, що ж воно так? А ну зараз ми йому дамо тепла, щоб його відпустило. Зараз одну хвилину, бо воно зараз шумить. Щось неподобство. Бачите, мені його реально підхватило. Ви представляєте, яка халепа? Ну і що, дує теплом? Та теплом дує. Ну і, шановне стекло. Ну давай тобі на максимуму дамо. Подивимося, що зараз вийде, чи воно його відпустить, чи ні. Та ні, щось не дуже воно його відпускає. Ось так. Взагалі.
Взагалі. Цю якраз сторону, де камера знімає, воно що там мені взагалі його не хоче відпустити. Там па-па-па-пам. От і все, приїхали греки. Ой, як завжди. Тільки жениться зібрався. Так, ну ладно, вернемося, Бог з ним, як є, так є, вибачайте. Я думаю, це не так суттєво. Так, я все-таки зменшу цю. Хай на стекло дує. Так от, вернуся ще раз до того всього, що виходить така ситуація, що якщо ви на робочих візах живете тут, а в принципі, після проходження 3 років, тобто 3 податкових звітів, які ви будете здавати, після цього ви зможете податися на, власне, на якусь іпотеку, щоб придбати якесь житло. На рахунок, якщо це, напевно, можливо, навіть ще більше, ну, там стимул такий, щоб <laughs> скоріше отримати цей самий permanent resident і отримати можливість скоріше собі придбати те саме житло. Ну, це так, знаєте, така ситуація. Це в двох словах, як воно тепер тут відбувається. Тому що, в принципі, вони все стараються остудити цей ринок. Ринок надзвичайно гарячий. І ця вся ситуація, вона призвела до того, що житло, ну, надзвичайно підскочило в цінах, і вони хочуть його просто опять назад це все присадити, щоб житло стало більш-менш опять доступним, без всяких тих таких нюансів. Тому що дійсно воно вже було занадто, занадто. Тобто попит якийсь такий став дурний, знаєте, люди як після цього тих всіх карантинів, що сиділи, вони як з розуму посходили, почали то все перекупляти, купляти, переїжджати. Короче, дурдом веселка почався. Так, у нас тут все завжди ремонт. Нічого нового. Так, той вдалині їде. А, ну не переключився. А то я думав, переключиться він чи не переключиться. Не переключився, молодець. Так, тут 70 у нас, то треба. А, тут, до речі, на тих відрізках поліція любить стояти. І вони реально тут стоять, вони там десь заховаються тут на цих і на фару тебе ловлять. А ти з швидкості не скинув, і все. І приїхали греки. Так, вантажівка. Ну, тут скоро, не знаю, може там скільки часу, ще може років з два, напевно, я думаю, точно вони тут ще будуть цей Хайвей добудовувати, до Нью-Брансвіка дотягувати, щоб з його... Ну, він там вже кусок є зроблений, якби. Це вони, власне, тут у них такий кусок від Рів'єра де Лупе і до початку Нью-Брансвіка. Навіть не початку Нью-Брансвіка, трошки ближче. Вони отут роблять цей, а цей кусочок все стараються зробити. Ну, я думаю, коли зроблять, тут буде досить класно. Буде досить класно. Снігу в Квебеці, капець. Ну, настояща зима. Так що я вже і не по своїй цій їду. Не по своїй вже лінії. Зараз буде підйом вверх підніматися. О, я теж так слухайте, дивився <laughs> на ці всі, ну там люди як виставляють, знаєте, хто по яких професіях сюди приїжджає. І я прийшов до висновку, що в Україні, в принципі, всі такі професії, які колись були, вони в більшості випадків або їх, ну, або сюди ці люди з цими професіями не їдуть, або їх вже просто немає. Тобто, от покоління там вже відійшло, то що пішло на пенсію, а остальне щось. Коротше, по факту в нас тільки є, так, в основному дві індустрії. Це б'юті індустрія і продажі. Все. Я от читаю там продаж, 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 якимсь там менеджер по продажу, менеджер по продажі, менеджер, менеджер, або там б'юті індустрія, там нарощування вік, цих, що там нарощують. Ну, ви самі, ви в курсі, коротше, я так не дуже в тому Петрові, то я не буду лізти. Але по факту, що просто тільки от такі спеціалісти. А я щось собі задаюсь питання, народ, а де там токарі, а де якісь, не знаю, інженери там автомобільного будування, а якісь там, не знаю, там гірські професії, якісь гірничі чи ще якісь, де воно все? Я тут взагалі такого нічого не бачу. В принципі, якщо б, ну, навіть настільки мало там попадаються люди навіть з якимись морськими професіями, теж там одиниці. Я розумію, що то що, з України всі повиїжджали вже, походу, я так щось і не поняв, слухайте. Чи просто ніхто не вчить. Або я, ще мені, знаєте, подобається, я от читаю і все диво даюся, наскільки Такі, наприклад, от навчальний заклад, там людина пише, от він там навчається в навчальному закладі, і його професія там біржовий аналітик. Розумієте? І мені, ну, я розумію, що він там навчається десь там, ну, наприклад, там десь в Рівному навчається біржовий аналітик. Мене завжди, от, ну, питання таке от зразу виникає. А в тому його інституті хоч є один цей біржовий аналітик, який дійсно працював і дійсно може розказати, як відбувається взагалі от в цій професії, це вся, як це кажуть, це вся кухня виглядає. Чи там просто сидять викладачі, які взагалі вони біржу навіть толком не бачили, зато вони викладають біржову аналітику, розумієте? Ну, в принципі, як же ж в світі, як же ж виходить, що в різні заклади приходять в більшості випадках, ну, там викладачі, які самі раніше, власне, працювали в тих сферах, і вони, в принципі, зсередини знають, як воно все відбувається, як там процеси проходять, які там підводні камні. Ну, різні такі, знаєте, нюанси, які, власне, тільки працюючи в певних сферах, ти зможеш тільки їх знати і, як то кажуть, відчути на собі і розказати, з кимось поділитися. А в нас такі професії, розумієте, ну, це я так просто навскидку, знаєте, підкинув. Я не говорю, що там, я думаю, ще більш екзотичніше є професії. І я от, мене просто питання, от коли батьки відправляють своїх чад навчатися на такі професії, от що ви розраховуєте, ким вони будуть? От в мене просто одне просте питання. Ну, от де він там в Україні настільки от там, що потрібні от такі професії? Я щось, ну, я дійсно, я деколи, знаєте, чи це просто в Україну, знаєте, треба, не треба, але давайте ми, хай в нас вони будуть, може пригодяться, чи як це виходить? Може колись їх там буде необхідність, може в нас колись ми вийдемо на цей рівень і от хопа, у нас такі спеці, розумієте? Получити просто цей вищу освіту і не піти працювати по ній, ну, сенс туди того навчання. Просто для галочки, що ви маєте вищу освіту, я чомусь, я серйозно, я цього не розумію. Ви знаєте, в мене є, наприклад, ну, один точно однокласник, який навчався за кордоном, і він, в принципі, він там навчався на архітектора. Він вивчився і він працює по своїй спеціальності, як архітектор, розумієте?
Тому мені здається, що от в Україні люди, які навчаються і не працюють по спеціальності, ну просто я не знаю, 5 років вищої освіти, а ти читаєш його кар'єрний, його experience, там, бармен, офіціант, розумієте? Ну ти 5 років інституту, щоб було, щоб сість піти в барменом працювати. Ну це як, ну, логіки не піддається. Батьки там сидять десь на тих заробітках, там, за тих пару, слухайте, щоб вивчити ту дитину, вона в той інститут ходить, получає цю вищу освіту, а потім виходить з того інституту і, в принципі, прекрасно йде працювати на роботу, для якої всього-навсього було достатньо якогось училища закінчити. А на яких деяких навіть і училище не треба було би закінчити. Тому я не знаю, от я, а зараз воно взагалі, знаєте, от з тим приїздом людей, коли люди їдуть, і от багато хто там описує, так якби виставляє свою кар'єрну, таку, свої щаблі кар'єрні, і всі починають вища освіта, а потім іде робота якимсь там продавцем, там товарів якихось, або якісь там праця в якомусь магазині, ну таке, або там в цій б'юті сфері, перепрошую. Тобто ноль сенс, а освіта така, що ой-ой-ой. Тому не знаю. Знаєте, от мені здається, що от люди, от в нас воно дійсно якось воно, знаєте, воно все воно вже поламали в нас тут, от, власне, інститути, оці освіти, і вони якось дійсно, вони дають спеціалістів, які, в принципі, да й не потрібні. Ну, кому, ну, я більше ще впевнений, більшість спеців, ну, у нас просто навіть роботи твоєї немає для них. Що, ну, не знаю. Ну, бачите, ніхто тим не займається, ну, не знаю, тому і воно, можливо, так відбувається, ніхто не, чи не аналізує. Так, кому то, в принципі, потрібно, хто там буде що аналізувати. У нас привикли всі, що так живемо, так і живемо. Що, скільки там потрібно, нам тих спеців в тому напрямку, чи в тому напрямку, чи в тому, блін. Що, в принципі, отака ситуація. Ну і зараз тут опять же далі всі там буде допомога, буде та програма працювати, не буде працювати. І це все, коротше, блін, там народ зараз з розуму сходить. Але я від себе можу вам сказати, ну, шановні, то власне до тих, хто хоче на двох кріслах всидіти. На двох кріслах не всидиш ніколи. Такого не може бути. Або за двома зайцями погонишся, ні одного не зловиш. Тому ви повинні розуміти ту ситуацію. Ніхто вам не скаже. І ви можете писати хоч 100 раз, звертатися до самих модних там консультантів. Ніхто вам не скаже. Коли появиться все на Офіційних урядових вісниках, ви то все побачите. І так само, ну, тобто, нема сенсу зараз бігати і гадати, буде, не буде. Ну, поживемо, побачимо. До березня не так вже далеко і лишилося. Продовжать, не продовжать. Розумієте? По-друге, ви знаєте, чому ви всі відкидаєте, незрозуміла ситуація, що буде відбуватися в Україні, розумієте? Вроді там кацапи опять готуються наступати, розумієте? Ми ж не знаємо, як воно далі буде розвиватися, ця вся ситуація. Тому це в залежності від подій, які будуть взагалі навколо в світі розвиватися, я думаю, туди і буде ясно, буде, не буде, як буде, що буде, до чого. Вот так. Вот так. What's up? Так, шановні, що їхати і їхати. Вроді небагато, так, знаєте, стаєш, коли подивишся по милях, вроді нічого так їхати, а як дивишся в кілометрах, о, страшнувато стає. Ну, від сьогоднішньої, там, де я зупинився, де переночував, а я недалеко ночував від Квебек-Сіті, я вже проїхав Квебек-Сіті, я стояв десь, може, від нього кілометрів 20, зупинився. Що я можу вам сказати? Що додому мені от зараз рівно 555 миль. Це десь, ну, біля, ну, близько, там, ближче до 1000 кілометрів. Це мені от сьогодні треба проїхати ще. А я сьогодні аж тільки 2 години проїхав. А мені ще їхати тара-тара-тара, ну, десь годин, напевно, з 8 так, ну, з 8 точно годин ще їздив. Ну, коротше, цілий робочий день, одним словом. Одним словом, цілий робочий день. Витримо собі шкла, шкелка, щоб було видно, куди я їду. Так, треба притормозити, бо тут трошки обмеження швидкості. Ліпше не газувати. Бачите, як досить тут отак теж така класна дорога, освітлена. Це Квебек. Ну, там як завод працює на повних мощностях, потужностях, верніше. І цей. І круглодобово працюють.
Бачите, які тут. Досить гарно. Гарно тут вони зробили оце. Кусочок. Ну, це не все буде так. Ну, тут досить такий, то вже ближче до Нью-Брансвіка. Я буквально вже тут, може, кілометрів мені лишилося з 30. І я вже буду в Нью-Брансвіку. Нарешті. Нарешті. Отак. Отак. Так, далі буде вже темнота. Одним словом, всього вам всім найкращого. Та так порозказував, що розказав, наговорив, наговорив, та й все. Бережіть себе і до нових зустрічей, шановні. Всього найкращого вам, а я буду їхати.